Всім привіт! З вами сайт Vinsee крапка com крапка ua і це огляд на гру Deer Hunter дві тисячі шістнадцять. Хе, прям таки гра з майбутнього. Поїхали! За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Але спочатку зовсім трішки історії. Сьогодні перед нами вже друга гра серії Deer Hunter від розробника G L U. Взагалі розробник спеціалізується саме на подібного роду симуляторах. Гарно зарекомендовані Robocop, Frontline Commando, Dino Hunter та, звісно, Deer Hunter дві тисячі чотирнадцять знайшли своїх прихильників, як і Deer Hunter дві тисячі шістнадцять, який ми сьогодні і розглянемо більш детально. Якщо ви грали у версію дві тисячі чотирнадцятого року, то нового у шістнадцятій для вас буде мало. По суті, тут сильно покращена графіка та, як на мене, досить сильно полегшений геймплей. Але сьогодні критику залишу на останок і почнемо традиційно з інтерфейсу. Отже, після запуску гри нас зустрічає нове меню з основною кар'єрою, якщо можна це так назвати, магазином зброї та евентом. В даний момент тут проходить евент, присвячений Хеллоуіну, першу частину якого я пройшов, а за інші потрібно вже доплачувати. Тут у нас містичні тварини та футуристична зброя. Евенти постійно оновлюються і цілком можливо, з часом в них можна буде навіть пограти безкоштовно, чи принаймні дешевше, в чому я особисто сумніваюсь. Далі магазин зброї, і, як не дивно, тут можна купувати зброю, як за ігрову валюту, так і за реальні гроші. Вибір справді дуже великий, втім без донату доступно зовсім мало. По суті, у вас буде одна гвинтівка на один рівень, так як чергова відкриється тільки на наступному рівні. І саме тому особливо заморочуватись з вибором зброї не доведеться. Ну і власне полювання. Тут ми проходимо основну, скажімо так, сюжетну лінію. Виконуючи певні завдання, типу вбити лося, поціливши у серце, або ж алігатора пострілом у легені, ми отримуємо досвід та гроші. Поруч є контрактні завдання для автоматичної зброї та рушниці. Ну і спецзавдання, які по суті нічим не відрізняються від основних, але платять тут в рази більше. Для вдалого полювання нам потрібна відповідна зброя, тож спочатку варто модернізувати свою гвинтівку, збільшивши потужність, стабілізацію і таке інше. Власне, саме для цього і тільки для цього нам і потрібні гроші. Тепер давайте на кінець то когось завалимо. Обираємо зброю та тиснемо полювати. Перед початком ми отримуємо завдання, що саме потрібно зробити. Ну і виконуємо його. Під час полювання можна змінювати зброю, втім робити цього не варто. Звісно, є кнопки прицілу та пострілу, крім того є кнопка перезарядки, корисна при стрільбі з автоматичної зброї. Переміщатись можна за допомогою стрілочок по обидва боки екрану, щоправда, недалеко. За вдало виконану місію отримуємо відповідну винагороду. Ну, по суті, це і все. Стріляємо, отримуємо винагороду, модернізуємо зброю, стріляємо знову, прокачуємо зброю, стріляємо знову, прокачуємо зброю. За кожен раунд ми витрачаємо енергію, яка поповнюється з часом або ж за реальні гроші.
Ну а тепер обіцяна критика. Попри круту графіку з чудовою анімацією та гарну задумку, полювати тут ну просто неймовірно легко. Всі ці тварини завжди як на долоні. Інколи доводиться відходити в сторону через те, що наша здобич буквально під ногами. А з рушниці можна одним пострілом повалити двох-трьох тварин, навіть не прицілюючись, <laughs> як Рембо від бедра. Якщо у Deer Hunter дві тисячі чотирнадцять ті ж олені були на протилежному березі ріки і оптичні приціли снайперських гвинтівок себе ще оправдовували, то тут цих оленів можна буквально закидати камінням. І як на мене, саме через це гра швидко набридає. Також вкотре розчаровує нав'язливий донат. Щоб відкрити наступний рівень у евенті, розробник вимагає двісті гривень. І судячи з попереднього рівня, пройду я його хвилин за п'ятнадцять. Втім, любителі іграшок подібного жанру без сумнівів оцінять Deer Hunter дві тисячі шістнадцять за його круту графіку, реалістичну анімацію тварин та слоумо при стрільбі. І сподіваюсь, нав'язливий донат не зіпсує вам настрою. А на цьому у мене все. Не забувайте поділитись власною думкою щодо гри у коментарях, ну і звісно залишаємо вподобайку та підписуємось на канал. До зустрічі!